Як вам сьогоднішня гра, підтримка трибун, результат? Загалом, здається, що все склалося як належить.
Да, все супер, тільки би хотіли, щоб було більше людей, щоб давали цю можливість. Просто що, ну, ви правильно кажете, що це свято для міста і такі матчі є. Я впевнений, що багато людей з усієї країни приїхали, дивилися цю гру, бо такого зараз дуже мало. І хочеться, щоб був стадіон заповнений і показувати всім, що футбол дійсно живий в нашій країні.
Будь ласка, запитання по матчу, у кого є? Будь ласка.
Добрий день. Вже для себе стабільно почну з подяки тренерському штабу, стафу, футболістам. Предвеликодня субота, напевно, краще не придумаєш. От, і гол Ігора Невеса, напевно, свято для всього міста. Минулого разу ми сміялися з того, що хочемо почути, яка пісня. Я так і не почув, яка пісня, бо на трибунах було божевілля. Всі кричали, ну, неймовірно було. Не святкувало, мабуть, три людини, і то вони були в жовтому. Ну, типу, вони не могли святкувати. Підкажіть, що для команди значить цей гол, бо для Ігора Невеса це неймовірно, для всього міста це неймовірно, для вас, для всієї команди, бо святкувало, ну, реально, весь стаф, напевно.
Да, ви бачили, це показник, ну, такий дуже, для мене це був дуже такий великий-великий жест, як піднялася вся наша лава, не через те, що ми повели в рахунку, це через те, що забив саме Ігор. І як вони всі підбігли, і він пішов до нас всіх, бо він відчуває цю підтримку. Він робить велику, велику роботу і він чекав цього голу, і не знаю, хто більше чекав, ви чи він. Але ви бачили, що він зняв футболку, отримав жовту, але цього не потрібно робити, ми з ним порозмовляємо, такі жовті картки. Я розумію, що це його дебютний гол, і він мав право це зробити. Але цього робити не можна. Ми з ним поспілкуємося в цілому. В цілому він, як і був, і лишається дуже важливим гравцем нашої команди. Забиваючи або не забиваючи, немає в цьому ніякої різниці.
Ще запитання?
Олег Грищак, радіо Київ ФМ. Владислав Вікторовичу, скажіть, будь ласка, ну, по-перше, дійсно вітаю з перемогою. Та хотілося б, моє питання стосується такого не дуже приємного моменту. Власне, 79-та хвилина. Чому саме отак вже в ендшпілі гри не вдалося втримати ворота сухими? Чи вже є перша аналітика? І що призвело до пропущеного м'яча, і як будете виправляти цей момент? Дякую.
Дякую. Ну, це, по-перше, це заміни. Наші заміни мають розуміти, що вони мають відразу вмикатися в перебіг подій на футбольному полі, і це недопрацювання тих гравців, які вийшли на заміну, і через це сталася ця ситуація. І, ну, звісно, що Комусь піцу принести. Це
Ну тут, ну як?
ну, це дуже важливий момент. І добре, що ви його підсвітили тут, бо ми маємо бути більш відповідальними. Тобто, то, що ми маємо працювати на м'ячі, то, що ми кожен має своє завдання. Гравець, який виходить на заміну, але так само він має бути відповідальний якраз в стандартних положеннях.
Дякую.
Ще запитання?
Вікторович, вітаю вас перше з перемогою. По-друге, було видно, що перед виходом на заміну Федора, Квасниці, Краснопіра, для них це принциповий матч. Та й для, напевно, для цілої більшості Львова. Ви так кожного з них по-батьківськи обняли і щось говорили на вухо. Тобто можете поділитися, що було саме там, крім певних настанов, щось таке принципово на них, щоб вони настроїлися і саме війшли в гру.
Ні, не можу.
Дякую.
<laughs> Ні, ну щось ще скажу. Ну, перше, так, для них мотивація, велика мотивація. На тиждень я питав, що чи вони не переплутають форму, в якій ми граємо, що, чи знають вони кольори, які є домашніми у нашої команди, що вони чи не будуть вони пасувати команді, яка в іншій формі. Тобто я вас запевняю, що вони хочуть приносити користь Карпатам, і вони це будуть робити. І кожен з них я хочу, щоб вони скоріше, скоріше адаптувалися, скоріше звикали до наших вимог і приносили ще більше користі. Я впевнений, що це буде, але наразі є в такому обсязі, як є ця користь від них. Ну, я маю на увазі ігровий час.
Ще запитання? Тоді дякуємо вам.
Дякую.
Починаємо нашу післяматчеву пресконференцію. Слово тренеру Руху Віталію Пономарьову. Віталій Юрійович, ваш підсумок сьогоднішнього матчу.
Ну, результат негативний і гра не склалась так, як би ми хотіли, але ж якщо проаналізувати помилки, які ми припустились помилок, треба догравати моменти. У всіх трьох пропущених м'ячах просто не дограли епізоди. Якщо молоді футболісти хочуть рости, вони повинні аналізувати свою гру і такі не припускати таких помилок, тому що на більш серйозному рівні, звичайно, що будуть карати за такі помилки. Тому не в дербі, в будь-якій грі не можна допускати такі помилки.
Прошу запитання, якщо є.
Дякую. Добрий день. Підкажіть таке, будь ласка, як вам в ролі головного тренера на такому стадіоні, з такою підтримкою? Ясно, що ви сьогодні були, в ролі не найбажаніших гостей, так? Але як ви відчували, фанатів, поділіться своїм досвідом.
Ну, я чуть-чуть працював в структурі, тому, звичайно, що якщо проаналізувати на сьогоднішній день, по розмовах, по всьому, що відбувається, тут я спостерігаю, слухаю, то, напевно, фанати на першому місці в Україні Львівських Карпат. Все решта по розмовах, так говорять, і Карпати мали би бути на першому місці. Все найкраще, все, але якщо брати суто фанатів, фанати найкращі.
І приємно грати при таких фанатах, тим більше я хлопцям сказав, багато, більшість, практично всі футболісти це також в свій час кожен десь грав, навчався в Карпатах, в структурі Карпат, тому це важливо для них. І я думаю, що зараз самою у нас різні завдання з Карпатами. Карпати, звичайно, що будуть ставити найвищі завдання, у нас завдання розвиток молодих футболістів. Не завжди воно буде проходити безболісно, тому що це складний процес. Я не пам'ятаю в Україні команди, які би тільки молодими футболістами досягали якогось результату. Пам'ятаєте, грав і Маріуполь, вихованці Шахтаря були Чорноморець, вихованці Динамо Києва, і вони всі боролися за виживання практично завжди. Але ми вибрали такий шлях, і я вважаю, це добре для молодих футболістів в Україні, тому що є команда, яка готова їм дати шанс. Сьогоднішній матч навіть показав ті помилки, що допустили футболісти. Вони, якщо хочуть рости, вони самі повинні аналізувати свою гру, вони повинні рухатись і не припускатись таких помилок, якщо вони хочуть. Я сьогодні з будь-якої команди заберу два футболісти, і вже буде склад. З будь-якої команди. Два найкращих футболісти заберу, і буде тій команді склад. Тому у нас і так була наймолодша команда в лізі, а забрали, 5 чоловік. Дай Бог, що я їм тільки бажаю найкраще, щоб вони росли, щоб вони досягали. Це все футболісти збірники були, молодіжної збірної, першої національної збірної. Тому будемо на їхнє місце виховувати нових футболістів. Це складний процес, але раз ми вибрали такий шлях, будемо на ньому рухатися.
Віталій Юрійович, наскільки зіграло свою роль те, що ще в першому таймі дискомфорт відчув Дідик, довелося також замінити Слюсара. Чи не вистачило, власне, цих гравців під час стандартів, на яких були забиті вирішальні голи?
Та я не думаю, що це зіграло ключову роль. Я ще раз кажу, кожен футболіст, який є з 11 на футбольному полі, повинен вигравати свої моменти, повинен якісно це робити. Я не можу сказати, Карпати скористалися тими моментами. Тому сьогодні, на мою думку, заслужена перемога Карпат. Хочу їм побажати тільки, щоб вони далі боролись за найвищий місточок.
Чого, на ваш погляд, можливо, не вистачило команді сьогодні?
Перший тайм ми не зіграли так, як би ми хотіли зіграти. Не було цієї агресії, яку би ми хотіли бачити в команди. Тому ми зробили корективи в перерві. При рахунку 2-0 наш нападаючий 7-8 метрів не б'є по воротах, це проблема, тому що треба такі моменти реалізовувати. Рахунок 2-1 будь-яку гру можна повернути. І ми, ще раз хочу повторити, молоді футболісти, ми їх вчимо, щоб вони грали всі 90 хвилин, не дивлячись на рахунок, щоб вони вчили, щоб вони розвивалися. Звичайно, що з них всі не будуть грати на якомусь рівні, але І ми не знаємо, хто буде грати на якомусь рівні, але їх потрібно розвивати, тому що молодий футболіст повинен грати. Молодий футболіст повинен грати. І якщо він не буде грати, він не буде і збірну попадати, ні молодіжну, ні юнацьку. Тому я думаю, що їм повезло, що вони грають в Русі сьогодні, але їм потрібно робити аналіз.
Дякую.